Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. Я їжачок Гретто. Підпишись на канал. Підтримай україномовний контент. У глибокому лісі, де дерева росли височенні, а птахи літали не нижче за хмари, жив їжачок на ім'я Гретто. Але не просто їжачок, він був скульптором. У його нірці, видовбаній у старезному дубі, лежали цілі колекції камінців, мушель, гілочок, шматочків бурштину, піску та ще безліч дивовижних матеріалів. Із них він творив мініатюрні статуетки, великі скульптури, навіть фонтанчики, які пускали водограї просто з кори. Та крім мистецтва, було ще одне, що наповнювало серце Гретто вогнем – екстрим. Його не лякали висоти, швидкість чи глибина, навпаки. Він обожнював стрибати з гілок у річку, котитись клубочком зі стрімких пагорбів, видиратися на скелі, де навіть білки ставали обережнішими. Одного дня, коли ранковий туман ще не розсіявся над верхівками дерев, Гретто прокинувся з ідеєю створити найбільшу скульптуру у своєму житті – кам'яного орла, що летів над прірвою. Але для цього йому потрібен був особливий камінь – сивий граніт із високої грозової скелі, що височіла над синім водоспадом. «Час для нової пригоди», – сказав він, закинувши за плечі свій шкіряний рюкзак із інструментами. «Гори, я йду до вас». Шлях до грозової скелі був не з легких. Спершу треба було перетнути кам'яний каньйон, де шуміли хвилі гірської річки, а далі піднятися вузькою стежкою на самий край лісу, що впирався в обрив. Саме звідти, з найвищої точки, Гретто колись стрибав у воду, звісно, після 3 днів вимірювань, обрахунків і тренувань. Адже безпека перш за все. Якщо вже й шукати натхнення, то там, де серце стискає дух, казав він собі, коли знову опинився над прірвою. Скеля гриміла від вітру, мов гігантська сурма. Гретто підібрав кілька шматків каменю, але вони не підходили, зам'які, пористі. Він згадав, що потрібний камінь захований глибше, за водоспадом. Але туди вів лише один шлях – крізь грот, що відкривався під водою після стрибка вниз. Спроба номер 120!
Посміхнувся їжачок і з розгону стрибнув униз, згорнувшись у щільний колючий клубок. Вода прийняла його з плескотом, і за мить він уже пірнав під скелю в кам'яний тунель, де вода гучно лунала. Там, у нішах гроту, лежали рідкісні породи каменю. І ось він, сивий граніт, міцний, мов сама гроза. Дістатися назад було непросто. Гретто прив'язав камінь до маленької дерев'яної платформи, яку витяг тросом з води. Це була його особиста система, водяний ліфт, збудований ще торік. Камінь тримався, хоч і скриготав по камінню, коли платформа здіймалася угору. Здавалося, що на цьому пригоди мали б скінчитись, але коли він вже почав вирізати перші обриси орла, просто біля краю скелі під його лапами тріснув камінь. Ой-ой-ой! Пролетіло в голові їжачка, коли він разом з уламками скелі почав падати. Але він не запанікував. Навпаки, згрупувався, згорнувся в колючий м'яч і покотився по схилу, відскакуючи, наче м'ячик. Унизу його чекав мох і м'який пісок. Гретто приземлився обережно і одразу схопився. Камінь теж вцілів. Виявилось, він розбився на три частини, з які утворювали крила та орла. Головне, що форма залишилась. І тут він вирішив: це не випадковість, це задум самої природи. Протягом кількох днів Гретто майстерно з'єднував уламки, шліфував, вирізав. І ось з'явився орел. Величезний, з розгорнутими крилами, він височив на тлі скелі, мов справжній хижак, що злетів у буремне небо. Лісові звірі приходили дивитися на диво. Білки приносили горішки, миші писали вірші про орла, а сова навіть сказала.
Угу, це мистецтво, що дихає вітром. Угу.
А Гретто лише сміявся і вже замислив нову пригоду. Що далі? Може, скульптура у печері? Або під водою? Минуло кілька тижнів після створення орла. Гретто відпочивав під гілками сосни, коли до нього прилетіла чайка з пір'їною у дзьобі. Вона сіла поряд і, ніби щось передаючи, залишила пір'їну в його лапках. На ній були намальовані хвилі, камінь і стрілочка в напрямку великого блакитного озера.
Це знак. Мені треба створити скульптуру прямо під водою, вирішив Гретто. Він зібрав спорядження, каменярські інструменти, трубку для дихання, ласти з листя латаття, водонепроникний ліхтарик. На плечах рюкзак із маленькими буями для підйому важких елементів скульптури. Озеро зустріло його сонцем і кришталево чистою водою. Гретто пірнув у хвилі, ніби занурюючись у зовсім інший світ. Водорості танцювали, мов зелені стрічки, а риби крутились довкола нього з цікавістю. І саме тоді він побачив її. Вона саме пірнула з каменя на високому березі, обертом з ідеальною формою, кульбаба, кульбаба, клубочок. Вона не була схожа на інших їжаків. У неї були сріблясті голки, як промінчики сонця, міцна лапка, з якої не спадала ласта, і рішучий блиск в очах. Гретто випірнув саме в ту мить, коли вона виринула на поверхню. Ого, сказав він.
Ого!
Сказала вона. І обидва розсміялися. <laughs> Я Гретто, скульптор, екстремал, романтик, одразу зізнався їжак.
А я Селена, пірнальниця, альпіністка, аматорка всього, що кидає виклик.
Вони обоє завмерли на мить. Щось у них було однакове, те саме світло в погляді, те саме відчуття, що життя – це не просто рух, а пригода. Відлуння екстриму та любові до краси, що жила в природі. Гретто розповів Селені про свій задум. Я хочу створити скульптуру в самому дні озера. Вона, не вагаючись, сказала.
Разом буде легше і цікавіше.
Вони почали працювати як команда. Селена виявилась неймовірно точною в русі. Вона знала, як тримати камінь під водою, як обтяжити його піском, як правильно орієнтуватися без сонця. А Гретто вирізав, шліфував, склеював водоростями та спеціальною смолою, яку розігрівали сонцем на камені. Скульптура потихеньку росла. Це були два їжаки, які торкались лапками, а між ними пульсуюче серце з прозорого кварцу, що мерехтіло на світлі.
Воно ловило сонячні промені, переломлювало їх і, здавалося, у воді світиться справжнє кохання. Але не все було просто. Одного дня сильний вітер здійняв бурю, хвилі стали скаженими, буї злетіли, і один з елементів скульптури, ніжна лапка їжачихи з білого коралу, відірвався і полетів у глибину.
Я дістану.
Вигукнула Селена і зникла у хвилях. Минали хвилини, Гретто хвилювався, та раптом із глибини з'явився бульбашковий вибух, і Селена виринула, тримаючи лапку високо вгору і усміхаючись.
Я не дозволю коханню зламатись.
Сказала вона. Ці слова він запам'ятав на все життя. Через тиждень, коли озеро знову стало спокійнішим, підводна скульптура була завершена. Її розмістили на підводній скелі, і кожен мешканець лісу, хто міг пірнати, приходив подивитися. Це серце вічного руху, говорив Гретто.
І пам'ять про те, як зустрілись два неспокійних серця.
Додала Селена. Вони сиділи на березі, поруч, обнявшись хвостиками, і дивилися на хвилі, що грають в променях сонця. А десь там, під водою, світилось кам'яне серце, доказ того, що екстрим може привести до найглибшого почуття. Одного зимового ранку, коли іній висів на гілках, мов срібні стрічки, а повітря пахло холодом, Селена принесла карту. Карта була намальована на тонкій березовій корі, а на ній зірочка в самому серці льодової ущелини.
Це печера вічної криги.
Захоплено пояснила вона.
Кажуть, там є крижаний купол, прозорий, як скло. Ідеальне місце для нової скульптури.
Вирізати фігуру з льоду, що не тане? Гретто аж підскочив. Це буде наш найхолодніший виклик! Їжачки запакували спорядження, міні-пічку на соснових шишках, мотузки, льодоруби жорсткого гілля, рукавички з вовни, які їм подарував бобер. Селена сконструювала шиповані підошви, а Гретто взяв мішечки з теплоізоляційною смолою для захисту інструментів. Шлях до ущелини був суворий. Вони йшли крізь вітер, що шмагав мордочки, піднімались по зледенілих стежках, ковзали з гір. Іноді буквально з гуркотом і сміхом скочувались разом клубочками.
Я завжди мріяла про любов, яка котиться з гори.
Жартувала Селена. А я про ту, що залишає слід у крижаному серці, підморгував Гретто. На третій день подорожі вони дістались до гроту. Вхід був вузький, але всередині простягалась крижана зала, висока, мов собор. А світло заламувалось у кристалах, створюючи веселкові тіні. Повітря ледь вібрувало, печера дихала.
Тут можна почути думки снігу.
Пошепки мовила Селена. Їжачки одразу взялися до справи. Гретто обрав середній сталактит, рівний, прозорий, із вкрапленнями срібного пилу. Їхньою метою було вирізбити скульптуру двох їжаків на тлі хвилі, що застигла у вічному стрибку. Робота була складна. Інструменти примерзали до лап, шматки льоду летіли в очі, але вони працювали у парі, як годинниковий механізм. Гретто вирізав, Селена тримала світло. Селена шліфувала, Гретто подавав деталі. А вночі вони спали в обіймах, закутавшись у мох, підігрітий смоляною пічкою. У їхніх снах крижаний купол світився зсередини, мов серце. Коли скульптура була майже завершена, стався зсув. Один із сталактитів зверху тріснув і обвалився. Крижана брила впала просто на доріжку, де Селена мала пройти наступної миті. Але Гретто побачив це першим. «Селено!» – крикнув він і кинувся вперед, штовхнувши її вбік. Брила вдарила йому по спині, вдарилась об землю і розлетілась. Гретто відкинуло до стіни. Селена підбігла.
Гретто, Гретто, ти як?
Їжачок розплющив очі. Хіба ж я пропущу завершення нашого крижаного серця? Їм на допомогу прийшли бобри, які прибули наступного дня. Селена послала сигнального голуба. Разом вони укріпили склепіння печери, і Гретто поволі одужував. На руках серед сміху й теплих горішків, принесених лісовими друзями. Коли вони завершили роботу, весь ліс прийшов дивитися на відкриття. Бобри прокладали доріжки через лід, сови світили ліхтариками з грибів.
А білки організовували концерт на шишкових інструментах. Скульптура стояла в центрі пещери. Два їжака в обіймах хвилі, застиглі в польоті. Через серце скульптури проходив отвір, куди вони вставили шматочок місячного каменю, знайдений Селеною. І тепер щовечора, коли місяць сходив, усе серце загоралося блакитним світлом. Це не просто мистецтво, сказав Гретто.
Це наш спільний подих, застиглий у льоді.
Додала Селена. Їжачки сиділи на краю печери і дивились, як світ застигає у тиші та красі.
Наступна скульптура буде на вершечку найвищого дерева.
Сказала Селена. Або на спині велетенської черепахи в морі, відповів Гретто. І обидва засміялися, бо знали, їхні пригоди тільки починаються. Минуло декілька сезонів відтоді, як крижана скульптура в печері вічної криги стала новим символом лісу. Гретто й Селена повернулись до своєї майстерні, тієї самої, що стояла серед густих дерев, із гойдалкою на гілці і дахом, укритим мохом. Одного ранку, коли ще тільки бриніло світло, Селена прокинулась і прошепотіла.
Гретто, вони вже поспішають у цей світ.
І ось народилось троє маленьких їжаченят – Тімо, Нола й Піно. Кожен з характером схожий на батьків, але з власною іскоркою. Тімо мріяв про небо, Нола любила блиск каміння, а Піно сміявся навіть тоді, коли перевертався вниз колючками. Життя їжачків кардинально змінилось. Гретто більше не кидався в річку з висоти. Тепер він будував міні-басейн біля дому, вистелений піском, щоб дітки могли плескатись безпечно. Селена більше не лазила по скелях, натомість вона змайструвала навчальну стіну з м'яким мохом, де Тімо міг тренуватися з її допомогою.
Вони дивляться на нас.
Казала вона.
Їм потрібен не просто приклад, а опора.
Ми й досі можемо мріяти, просто тепер і за них, відповів Гретто, поправляючи наметик, зроблений для нічного читання. Селена та Гретто вже не вели екстремальний спосіб життя.
Тепер у печі варилось лісове варення, по подвір'ю повзали дерев'яні фігурки, вирізані татовими лапками, а ввечері мама показувала їжаченятам зірки і розповідала, що в кожній з них заховане їхнє майбутнє. Іноді Гретто сідав на гілці і дивився на ту саму річку, куди він стрибав колись. Тепер вона здавалася йому не менш красивою, просто іншою.
А ти не сумуєш за пригодами?
Запитала одного вечора Селена. Ні, усміхнувся він. Тепер моя пригода – це бачити, як вони ростуть. Як Тімо знаходить рівновагу на колоді, як Нола збирає перший кристал, як Піно пробує зробити перший малюнок на піску. Їжачки притиснулись один до одного, а троє маленьких клубочків спали поруч, поклавши носики один на одного.
Ми тепер не вершники бурі.
Прошепотіла Селена.
Ми її тихе око.
Але в серці завжди буде вітер, додав Гретто. Замість висот і прірв вони тепер будували мініатюрний парк пригод біля дому, крихітний водоспад, печера з блискітками, гірка з листяних матраців. Усе було безпечно, але сповнене духу пригод. Вечорами вся родина сідала навколо багаття. Гретто розповідав дітям історії про те, як разом із Селеною він робив скульптуру під водою, як вони ковзали з гір, як рятували одне одного від крижаної брили.
І ви колись підете своїм шляхом, можливо, зовсім не таким, як наш.
Але ми завжди будемо поруч, додав Гретто. Бо головна пригода – це бути батьками. І з того вечора троє маленьких їжаченят не тільки мріяли, а й почали малювати свої перші мапи пригод. Але тепер їхні кроки супроводжували двоє досвідчених, сильних і дбайливих сердець, які знали, найбільший екстрим – це бути прикладом, бути поруч, бути відповідальним. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.